Друзі, друга партія матчу Вінницька обласна СДЮШ Гнівань, Вінницька обласна СДЮШ Стрижавка. Стрижавка — маленькі хлопчики у синіх футболках. тринадцятий-чотирнадцятий рік народження. Гніванчани трішечки постарші, хлопці дванадцятого року народження. Вони, е, а, до речі, рахунок партія розпочалась в тому, що малі стрижавчани в-, в-, ведуть, вели в рахунку три один, зараз вже програють. Але так емоції в них були непогані. Ну, грають хлопці, це перші їхні змагання. Я хочу звернути увагу на емоції, як Лариса Михайлівна Собородько працює. Ну, ось хлопці, бачите, грають так, як вони навчилися. Стрижавка взагалі волейбольне містечко. Ми знаємо, що Стрижавка виграла волейбольну лігу Поділля. У минулому році, двадцять третьому, команда. Команда неодноразово вигравала в різних змаганнях. Ну, а зараз з'явилися, так би мовити, корінні стрижавчани, які займаються. Е, до речі, там е, мій хороший друг Андрій е, Миколаївич Кулачко займається з юними футболістами в Стрижавці, там ДЮСШ Десна є. Вони мають успіх. І я от якраз ровесники цих хлопців, тринадцятий рік народження, у футзалі вихованці Андрія Кулачка, ДЮСШ Десна Стрижавка, виграли чемпіонат Вінниччини з футзалу. Я тоді знімав окремі матчі цієї команди. А це вже волейболісти, тобто невеличка Стрижавка е, знаходить і волейболістів, і футболістів талановитих. Ось з'явився ліберо у стрижавчан, тринадцятий номер. Є тут е, укриття, отам на протилежні, протилежні двері, ви бачите, одразу ведуть в укриття, тут все поруч буквально. Організатори продумали ці змагання. Сьогодні, до речі, я вже говорив, що в Бару інші чотири команди змагаються. Вінницька обласна СДЮШ Тяжилів, це дівчата. Вінницька обласна ДЮСШ Вишенька, Сергій Ком, тренер. У Тяжилова Катерина Фролова. Грає також Жбар Світлана Скорбатюк, Вінницька обласна ДЮСШ. І грає там, якщо не помиляюсь, Жмеринка. І або дві команди з Бару, щось таке. Ну, вже завтра, післязавтра відбудеться фінальна частина. Причому змагатися будуть як е, ті команди і за п'яті, восьмі місця, так і за перші, четверте. Але це все умовно. Я взагалі прихильник того західного підходу в дитячому спорті, щоб взагалі не визначати якби місць е, призових, Визначати переможців. Переможці вже ті, що вийшли на змагання. До речі, сьогодні Вінницька обласна СДЮСШ підготувала такі е, плакати, банери. Кожний учасник отримав їх сьогодні на відкритті змагань. Тут був гімн. Е, був гімн, ось він прапор. Все як положено, все слава Україні. Отак ці малята грають у волейбол. Нагадаю, що ще команда Вінницька обласна СДЮСШ «Гнівань» дівчата. Можливо, вони представляють команду з Центру позашкільної роботи «Простір». Ну і команда «Вишенька» з Вінниці ДЮСШ. А зверніть увагу, друзі, ось є корзина з волейбольним м'ячом. Не кожна команда в Вінниці, навіть доросла, я вам скажу, не кожна професійна команда в Україні має корзину, а у, у Гнівані є вона. І м'ячів там достатньо. Давайте подивимося, підглянемо. Мікаса є. Одна гала там затисалася незрозумілих кольорів. кольорів. Ну, ось такі змагання, друзі. Зустрінемось уже на матчі інших команд сьогоднішнього турніру. Олександр Мазан з Гнівані. Ютуб канал Микола Лис.